Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Осінь на рябому коні їздить». Ми читаємо з вами твори Марії Пономаренко «Осінь пензлика взяла» та Степана Жупанина «Осіння пожежа». Сонечко встало, прийшов новий день. Любі школярики, всім добрий день! Жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси чарівна цариця осінь. Опишіть, яка осінь? На що вона схожа? Що вам спадає на думку, коли ми говоримо про осінь? Із яких місяців вона складається? Яка переважає погода? Опишіть, яке значення має осінь у житті людини. Опишіть власні судження щодо пори року. Це добре чи погано, що в наших кліматичних умовах є пора року осінь? Сьогодні на уроці ми будемо вдосконалювати навички свідомого виразного читання поетичних творів. І читаємо правильно. Довкруж, палахкотять, не вгаває, просень. Послухайте вірш Марії Пономаренко «Осінь».
Осінь пензлика взяла. Марія Пономаренко. Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокорої берізки золотила довгі кіски. Став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички, а довкруж, довкруж травиця тихо-тихо золотиться. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просень. Ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки. Пензлик біга без упину, гарна в осені картина.
Поставте відео на паузу і прочитайте вірш самостійно.
Давайте з вами визначимо, що означає слово «палахкотять». Виділяються яскравим кольором. Просинь – частина синього неба, яку видно між хмарами. Дайте відповіді на питання, якими барвами осінь прикрасила берізки, дідуся дуба? Якими кольорами вона намалювала траву, калину, небо? Як ти вважаєш, осінь любить тільки яскраві кольори? Чи подобається осінь поетесі? Що про це свідчить? Які ознаки осені зображено у вірші? Знайди і прочитай у вірші речення з порівнянням. Як ти думаєш, чому поетеса обрала саме таке порівняння? Відшукай у вірші слова, які римуються. Прочитай їх парами. Ми з вами говорили, як в другому класі, як відшукувати ці слова. Ви берете останні слова кожного рядочка і шукаєте ті слова, які римуються парами, щоб у них закінчувались однаково останній склад. Ну, наприклад, взяла, почала, берізки, кіски, чуба, дуба і так далі. Відпочиваємо.
Якою ти уявляєш осінь з цього вірша? Якою вона була? Уважно розглянь ілюстрацію до вірша на сторінці 6. Чи однаково письменниця і художниця зобразили події? Чим відрізняється зміст вірша та ілюстрації? Що потрібно змінити на ілюстрації, щоб вона відповідала твору? Розгляньте, будь ласка, цю ілюстрацію і прочитайте ще раз вірш. Що треба змінити на ілюстрації, щоб вона відповідала твору? На ілюстрації так, також осінь пензликом розфарбовує дерева. Але чим відрізняється вірш від ілюстрації? Почитаємо з вами скоромовки на сторінці 7. Вересень. Вересень вересом вистелив ліс. Хай він цвіте для дубів і беріз, що одяглися у жовті плащі і виглядають осінні дощі. Тепер читаємо швидше. Вересень вересом вистелив ліс. Хай він цвіте для дубів і беріз, що одяглися у жовті плащі і виглядають осінні дощі. Тепер швидко. Вересень вересень виселив ліс, хай він цвіте для дубів і беріз, що одяглися у жовті плащі і виглядають осінні дощі. Поставте відео на паузу і прочитайте скоромовку повільно, швидко і дуже швидко. Наступна скоромовка. Жовтень. Жовте поле, жовтий ліс, на деревах жовтий лист. Усе жовте навкруги, навіть річки береги, бо у осені в руці тільки жовті олівці. Читаємо швидше. Жовте поле, жовтий ліс, на деревах жовтий лист, усе жовте навкруги, навіть річки береги, бо у осені в руці тільки жовті олівці. Поставте відео на паузу і навчіться читати скоромовку швидко. Наступна скоромовка. Місяць жовтень. Жовте сонечко радіє, жовтобока груша зріє, жовтим листям осінь жовкне, жовтий, жовтий місяць жовтень. Швидше. Жовте сонечко радіє, жовтобока груша зріє, жовтим листям осінь жовкне, жовтий, жовтий місяць жовтень. Поставте відео на паузу і навчіться читати скоромовку швидко.
Порухайтесь трошки самостійно, відпочиньте. Далі давайте з вами розглянемо картину Ігоря Роп'яника. Картина називається «Осінь у Карпатах». Які почуття вона у вас викликає? Почуття спокою, безтурботності. А у вас як? Якими фарбами передано красу природи? Багато жовтого кольору, так, жовто-гарячого, трохи зеленого і дуже багато голубого кольору, синього. Що зображено на передньому плані? Розгляньте, на передньому плані в нас зображено з вами галявину і кущ калини, так? А далі вдалині ми бачимо гори. Завітайте в осінню казку, відвідай разом з дорослими осінній парк чи ліс. Спробуй самостійно відшукати золото осені. Запиши в блокнот, де ти його побачив або побачила. А також пробуй знайти в довкіллі такі кольори: жовто-багряний, яскраво-блакитний, темно-синій, оранжевий, червоний. Запиши, де ти їх знайшов, або сфотографуй. Послухайте вірш. Сьогодні ми працюємо з вами ще з одним віршем. Послухайте.
Осіння пожежа. Степан Жупанин. Сонно за хмари дощ визирав, сіяв краплини у лузі між трав, раптом побачив, діброва горить, взявся гасити пожежу в ту ж мить. Море води на дерева розлив, тільки пожежі не погасив. Жовто-гарячим, червоним вогнем дерева палають під буйним дощем. Пожежа в діброві аж неба сягла, а дощик не відав, тож осінь прийшла.
Поставте відео на паузу і прочитайте вірш самостійно. Дайте відповіді на питання. Чи правильним виявилось твоє припущення щодо змісту вірша? Чому вірш має таку назву?
Яким змальовано дощ на початку вірша, а яким потім? Чому дощу не вдалося загасити пожежу? Дощ на початку вірша, так, він був сонний, визирав, а потім взявся він гасити пожежу, але йому це не вийшло. Чому? Які кольори осені згадано у вірші? Жовтогарячий, червоний, палахкотять дерева під буйним дощем. Підготуйся, прочитай вірш виразно. Поміркуй, які рядки вірша потрібно читати тихо і повільно, а які голосніше і стурбовано. Чому? Читаючи вірш, уявляй картину, описану поетом. Вивчи вірш на пам'ять. Виразно прочитай його своїм близьким. Запитай, що вони побажали б тобі для кращого прочитання. Врахуй їхні побажання. Ваше домашнє завдання – вивчити вірш на пам'ять Степана Жупанина «Осіння пожежа» і записати відео. В кінці уроку емоційна ромашка. Виберіть ту ромашку, яка відповідає вашому настрою і вашому розумінню уроку. Нічого не зрозумів, було важко. У мене все вийшло. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!